Після влучання російської ракети в 300 метрах від Південноукраїнської атомної електростанції в регіоні відпрацьовують можливу евакуацію населення у разі аварії. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі подробиці далі.
2 дні тому, 19 вересня, росіяни атакували Південноукраїнську АЕС ракетою «Іскандер». Вона влучила неподалік ядерних реакторів. Ударною хвилею було пошкоджено будівлі атомної електростанції та вибито понад 100 вікон. Внаслідок ворожої атаки відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу, і три високовольтні лінії електропередачі. Тоді жертви серед персоналу вдалося уникнути. Після обстрілу стало зрозуміло: російська армія продовжує залякувати українців ядерним ударом і не гребує найпідступнішими способами довести свою силу та міць. Попри це, паніки немає, каже очільник області Віталій Кім.
Південноукраїнська атомна станція – це об'єкт підвищеної небезпеки, це зрозуміло. Там є 30-кілометрова зона, в рамках якої були проведені всі заходи щодо можливості там ураження від російської агресії. Звісно, не можна захистити від там масованого там удару по реактору, але люди забезпечені препаратом, що містить йод, ми забезпечені маршрутами, комунікація, що, як, куди вивозять до цієї зони, до межі зони, там буде інший транспорт, який не уражений.
Начальник обласної військової адміністрації вірить, що росіянам вистачить розуму не застосовувати такі методи ведення війни. Нині план дій щодо евакуації цивільного населення відпрацьовується про всяк випадок. Зокрема, зараз місцева влада шукає транспорт для вивезення людей у разі ударів по Південноукраїнській атомній електростанції. Поки його не вистачає, оскільки чимала частина автобусів була мобілізована для потреб Збройних сил України.
Ми будуємо логістику, щоб коротким плечем вивозили транспорт, автобуси, залучаємо приватний бізнес і таке інше, щоб коротким плечем вивозили за 30-кілометрову зону, а далі вже іншим транспортом везли далі. Але цього теж не вистачає для забезпечення швидкого темпу, бо ми звертаємося для додаткових автобусів, в тому числі автобусів шкільних, яких можна буде у разі небезпеки використовувати як евакуаційний транспорт.
Досить красномовно Віталій Кім прокоментував заяву президента Росії Володимира Путіна про нібито історичне право на українські землі та готовність застосувати зброю масового ураження для досягнення цілей спецоперації.
Що би ви відповіли Путіну?
Так, не можна казати. Щоб далеко йшов собі в Сибір, тому що історично і Кубань українська. І цей перерозподіл був там Задовго до того, як він народився, тому не йому навчати нас історії. Що стосується мобілізації, я вважаю, що він повинен був признати те, що не виконується завдання його ж спеціальної операції, і він повинен бути вивести війська зовсім з території України, в тому числі Криму. Замість цього він розповів про часткову мобілізацію, яка юридично є повноцінною мобілізацією на території Російської Федерації.
На думку очільника області, часткову мобілізацію Путін оголосив для того, щоб позбутися молодого населення чоловічої статі та підсилити свій електорат пенсіонерів віком від 50 років. Та поки президент Росії намагається задовольнити свої імперські амбіції, увесь цивілізований світ підтримує Україну, а Збройні сили продовжують контрнаступальні дії на всіх напрямках. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.